Вітаю! Розглянемо прогноз на перше липня з колоди Вуду, місячний оракул, і перед нами карта, рідні мої, жаба, чорний плащ. Ну, на ній ми бачимо розірвану фотографію колись щасливої родини, і між ними висить довгий меч. Меч спрямований від чоловіка у чорному, і на його плече сидить жаба, що нам говорить про злу магію. Перед нами дух Вуду, Еша де Капа Прета. Вплив його дуже негативний, є небезпека бути втягнутими у неприємні історії, афери, а хтось у бійку. Ем, Розбіжності можливі скрізь, як у сім'ї, особистих стосунках, у бізнесі, політики та інше. Цілком можливо, поруч з вами таки з'явиться людина, який засуджує, критикує чужі недоліки. Головне для нього це провокувати інших до заворушень. Сьогодні критичний час для розбирань на роботі у сім'ї. Позбавте себе від стосунків, що віджили свій термін. Не починайте сьогодні нових справ, вони закінчаться крахом. І стережіться кримінальних елементів різних сект, провокаторів. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.